Все, що я там теоретично розповідала, я зараз вам покажу на практиці. Знову-таки, ми пам'ятаємо про те, що це шаблон. Це шаблон, який було зручно щось використовувати було мені колись, да, потім переформатували зараз це під інші там садочки, школи, але це може не відразу підійти вам. Але основу саме ви бачите, ну, от вам треба зрозуміти основу і під себе вже підналаштувати, да, от що саме вам цікаво в цьому. Почнемо, наприклад, з адміністратора. Да? Адміністратора є таких два, ну, знову таки, в моєму арсеналі є два, їх може бути більше, але є два варіанти рахувати взагалі, наприклад, зарплатню з використанням цих ключових показників. Да? Ми можемо платити в тверду частину і преміальну, ну, в будь-якому випадку, да, ми говоримо про те, що є тверда частина, є преміальна. Якщо ви помітили, я навмисне не використовую слово «ставка», знову-таки вже з досвіду. Раніше я таки називала ставка, ну, мається на увазі це та частина, яка не залежить від якогось там результату, да, це те, що ми говоримо, і вона така нерушима. Але що я вже помітила із розмові з клієнтами, з власниками, з власницями, тобто з вашими колегами, за ось ці півтори року приблизно, чи там скільки, да, поки ми так тісно працюємо з KPI-системами для садочків і шкіл, що ставка безпосередньо працівниками сприймається як оця вся зарплатня. Тобто вони рівняють вашу пропозицію і чиюсь ще по ставці. Тобто, якщо ваша зарплатня складає, в принципі, у вас там, не знаю, 30 тисяч гривень, наприклад, може у вас отримувати викладач, або там 25, хорошо, візьмемо середню цифру 25, у вас, наприклад, отримує викладач, але ми, ну, називаємо цю тверду частину ставкою і говоримо про те, що це 17 тисяч, да? А інше – це бонусна система. Тобто бонуси вона в будь-якому випадку її отримає, але або менше, або більше, але ми будемо озвучувати про те, що ставка 17, а взагалі зарплата 25, да? То якщо ваші конкуренти, там сусіди скажуть, що у них ставка 25, ну, чи там ставка 20, то вони будуть рахувати по ставці. Ну, тобто вони будуть її порівнювати. Тому я пропоную вже давно відмовитися від цього слова в даному випадку, да? І все ж таки використовувати тверду частину. Тобто, звісно, без твердої частини працювати ніхто не хоче, у них є певний пул зобов'язань, який входить в цей, ну, тверду частину. Да? То, наприклад, ну, то ми в будь-якому випадку говоримо, що у нас є тверда частина і є бонусна преміальна. Вона може складатися з одного показника або з декількох. Да? Зараз покажу.